Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди «Оріон» Сергій Бойко.
Добре день.
Сергій, скажіть пару слів о грі. Як вважаєте, в чому причина поразки сьогодні?
Ми вже не знаємо. Ми б вже і в церкву сходили би, мабуть, будемо в церкву йти. Причина, я не знаю. Не фарт, не везіння, обрізки. Все дуже погано. Старт турніру дуже у нас печальний, я б сказав би так.
Гра була досить бойовою. Сьогодні повернувся до складу Олексій Курос. І зарядженість на боротьбу все ж таки була. Як вважаєте, чи, можливо, тактично чогось не дістає команді?
Так, це 100% тактично не вистачає команді, тому що в нас тренування то є, то немає. Це наша проблема найголовніша. Ми можемо на установці на гру казати одне, а потім на самому футбольному полі все по-іншому у нас.
Що сказав президент вашої команди після гри?
Що ми будемо, мабуть, закінчувати з футболом.
Чи планує команда «Оріон» запросити, можливо, тренера?
Так, команда «Оріон» на третій тайм тільки планує запрошувати когось, а на тренера ні.
Добре, зрозуміло.
Ні, можна, там команда «Оріон» спонсора шукає, якщо спонсор буде, то і тренер буде, і будуть і результати.
Добре, дякуємо вам, щасливо далі.
Дякую.